Село Нове. От таку ми воду набрали. Це зі свердловини, вона не фільтрована. Зараз будемо кидати хімію та фільтрувати, хоча тут і фільтрувати нема чого. Так. Коагулянтик. Трохи альгіцида, грам 600. І засипемо солі. Тут, правда, тільки два мішки, власник вже сам засипе. Оставшися 6. Тут стоїть також хлоратор. В цьому сезоні це вперше така вода гарно набралась. Всім чудового дня!